Не твоє відображення. Моя подруга завжди була трохи дивною. Вона ніколи не дивилася у дзеркала довше, ніж кілька секунд, а якщо і дивилася, то з якоюсь тривогою. Одного разу я запитала її про це. «Я боюся, що одного дня воно не повторить мій рух», – тихо відповіла вона. Я засміялася, але вона була серйозна. А потім вона розповіла свою історію. Коли їй було 10 років, вона залишилася вдома сама. Проходячи повз дзеркало у вітальні, вона помітила щось дивне. Її відображення ще секунду дивилося на неї, коли вона вже відвернулася. Це було швидко, майже непомітно, але потім кожного разу, коли вона проходила повз дзеркало, їй здавалося, що відображення ближче. Вона намагалася не дивитися, закривала дзеркало тканиною. Але однієї ночі вона прокинулася і побачила, що тканина зірвана, а у дзеркалі вона стояла, тільки не в ліжку, а прямо біля неї, посміхаючись. «І що сталося потім?» – запитала я. Вона подивилася на мене порожніми очима. «Звідки ти знаєш, що зараз розмовляєш саме зі мною?»